Мене від цього сніговичка аж пробирає. Тримай ще одну. А де він? Привітики, друзі! З вами LouRose, що ж, а я дуже рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні ми пограємо в гру під назвою How to Build a Snowman. Як побудувати сніговика. Це у нас буде така <laughs> міні-інструкція, судячи з назви гри, вже і так зрозуміло, що ми будемо з вами робити. Тому якось так, Різдво – це те свято, та й, в принципі, зима – це щось магічне, де хочеться вірити у дива. Подивимось, що ж відбудеться після того, як ми побудуємо сніговичка. Ну, а ви ставте вподобайку, залишайте коментарі, чи подобається вам зима чи ні. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також зазирайте хоч інколи на мій Telegram-канал. Що ж, не буду тягнути, розпочинаємо грати. Тобі, мам, матусю, це сніг, це сніг. Так, солоденький дідусь дуже б хотів вийти на сніг. Хочеш піти туди і зліпити сніговика? Ти ж казала, що дідусь пояснював тобі, як їх робити. Так, матусю, дякую. Ну, ходімо, ходімо. Ага. Так, спочатку нам треба побудувати тіло. Давай накатаємо зараз. Подивіться на цей будиночок. А чому тут дощечки, вони прикріплені якось неправильно? Що це таке? Мені от цікаво, чи є якийсь такий міфічний персонаж, який ходить і залишає дощечки по всім будинкам. Морковочка є. Ну добре, давайте будемо катати сніговика. Так, натисніть. Натиснула. О, супер. Та-дам! Залишимо, гадаю, тут. Так, давай додамо ще одного. Давай. Буду катати неподалік. О, це вже щось побільше у нас. Чи однакове? Ні, вони ідентичні, тоді нормально. Так, і залишилась у нас голова. Зараз голову накатаю. Ну, якось прям перфекціоніст у нас виходить. Тому що, коли я в дитинстві ліпила сніговика, в мене виходить так, що його ноги були найвищими самими, потім йшло тіло середнє і голова маленькою. А напишіть, як у вас відбувалося, можливо, ви в дитинстві також ліпили сніговиків, а можливо, і зараз ліпите, любите ліпити. Так, і тепер треба зробити тіло, напевно, це все поскладати докупи. Угу, поскладала. Ой, <laughs> щось ліпили ми, було все добре, а тут він щось аж підм'як. Ну, добре. Треба тепер нам зробити, принести декорації. Морковочку. Я бачила, морковка в нас тут була. Давай візьмемо її. Супер.
А, давайте сюди, де у нас? Куди можна приліпити ніс? Ні, ще не можна ліпити, дуже шкода. Який в нас стол великий, де стільці? Де що? О, циліндр, давайте. Ні, вони не дають мені циліндр. Можливо, справді треба спочатку поставити голову. Ой, голову, морквинку <laughs> на голову. О, спрацювало, добре. Тепер я зрозуміла, що мені треба робити. Бам. Шкода, що не можна всі зібрати речі докупи, а потім вже будувати. Так, нам треба ж е, пуговиці знайти, правильно? А де вони можуть бути? В спальні, напевно. Шарфик. Що тут такі звуки, як наче хтось дихає? Такі... Е, <laughs> ну ви зрозуміли. Та-дам! Щоб тобі не було холодно, сніговичок. А якщо він через шарфик розтане? Ну, на вулиці він то не розтане, якщо погода холодна. Ой, напевно, треба було шарфик примотати от сюди, щоб воно десь тут тіліпалося. Ну, добре, хай так буде. Так, що я ще можу тут з дому стягнути? Стягнути, стягнути... Нічого, мабуть. Я до сих пір чую, як хтось кряхтить, чи що воно. Інші дверцята, на жаль, я не можу відчинити. Давайте тоді походимо на вулиці, можливо, ще щось позбираю, десь подивлюсь. О, камінці можна використати. Це у нас вугіллячко виходить. А ні, камінці. Добре. Тоді тут залишилось діло за малим. Чпаньк. Та-дам! Ось такий в нас прекрасний сніговичок вийшов. Напишіть, як вам він. А тепер найважливіший фрагмент. Це серце. Серце? Сніговичку? А на що сніговичку серце? Я щось не пригадую, щоб я серденько будувала. Найголовніший елемент – це руки. Треба гілочки позбирати і зробити, щоб він такий та-дам! В свої обійми протягував нас. Так, ну серце так серце, сперечатись я не буду. Мені аж щось жутко стало від того, що йому серце потрібно. Він же ж не жива істота в кінці кінців. А ця кімната була зачинена. Ну чуєте, шепоче щось? Оце, напевно.
Я не розумію, що він говорить, мені взагалі чується «я бачу тебе». Ну добре, тримай своє серденько. Не зрозуміло. Я ж наче до Гаррі Поттера уроки в нього не брала. Ох, я мало не забув про руки. У старому сараї дідуся може бути щось, що може мені допомогти. Давай, ну підемо тоді до сарайчику. А це нормально, що я... Ну, добре. <laughs> Олень, вибач. А я не можу відколупати у нього рога. І взяти не можу, що мені робити. Ні, мабуть, це не дуже вдала ідея. Ти ж стояв отут, отут стояв. Сніговичок, а чому двері зачинені? Тобі, чому ти побудував цього сніговика тут? Я не хочу, щоб сніг був в будинку. Ой, я не будував його тут, він сам просто взяв і перемістився. Ну, нормальна така практика, вже не в перший раз таке спостерігаємо. Добре, просто бережи себе, от, тому що досить таки холодно. Я буду. Бувай, мамо. Так, сніговичок, ти реально живий? Будь ласка, не їж мене! Тобі продовжив будівництво сніговика, а також він притягнув снігу сюди поближче. На дворі дуже холодно, мені варто про це йому сказати. Це, напевно, ми повертаємось в минуле від лиця мами Тобі. Тобі, де ти? Повернися ненадовго, тому що там дуже холодно. Ой, знаю я оце, повернися ненадовго. Згадую свої дитячі часи <laughs> в дитинстві, коли отак грали з друзями. І в мене була теж така сама ситуація, що якщо я зайду, мене потім не випустять. А зараз тепер спробуй мене ще й з хатини вигнати. Тобі, ти чуєш мене? Тобі не чує. Де ж Тобі? Тільки не кажіть, що... Що Тобі став сніговичком, а сніговик зник. Нормально. Піде. А де ж Тобі дівся? Ну він не міг ж через забор, хоча подивіться. В принципі, тут такі бугри, що міг вистрибнути звідси і побігти по своїм справам.
А цього не було. Що це за каточок у нас невеличкий? Ні, там його не може бути. Можливо, він зараз у своїй кімнаті? Не думаю, що він у своїй кімнаті. М-м. О, ні, їй залізти не можу. От блін. Та нема його в кімнаті. Ну я зараз повернусь, тут сніговичок буде. В кімнаті Тобі, добре. Ні, нема. Мій батько казав мені, що він зробив там горище, але я ніколи туди не заходила. І ти тільки-но зараз згадала про це і думаєш, треба зайти. Угу. Класно. Можливо, тобі там я зможу його знайти? І... Йош ти ж, куди мені? А, а, а назад? Ну, ходімо. Це що? Привіт, Марта, це, напевно, дідусь? Якщо ти читаєш це, то мене або давно немає, або я мертвий. І якщо мені доведеться здогадуватись, то зараз зима, і маленький Тобі змайстрував свого першого сніговика, дотримуючись моїх вказівок. Йде війна, шановний, війна, яка триває тисячоліттями, війна, яку ви мусите виграти. Так. Татусь, ти чому тут мені оце таке говориш? Яка війна зі сніговиками? Ти що, вже з глузду з'їхав? Ну і на цьому запис переривається. Бачите? Все, йдемо тоді. А чому Марта все нормально з нею було? Так, зараз я проскіпаю. Якесь у вас тут приміщення? Це печера сніговиків? Дуже дивно. Наступний запис. Ну, давай прослухаємо його. Колись давно Онстаснау, той, хто несе холод, почав поглинати нашу планету, перетворюючи її на білий крижаний ландшафт, де види почали вмирати від найхолоднішого повітря, яке коли-небудь бачив світ. Цей процес тривав роками. Тепер ми називаємо це льодовиковим періодом. Ну, слухайте, якщо я зустріну головних героїв з льодникового цього періоду, то мене, в принципі, все влаштовує. Чому б ні, пару селфі зроблю і все. Буде потім кому похвастатись. Фанати льодовикового періоду, взагалі, ви є тут чи ні? Глянемо, що у нас тут. Це монстр. Це, напевно, якраз той, про якого говорив дідусь в своєму записі. Він основатель у цього якраз таки холоду. Привіт! Це ж той самий сніговичок, який тобі... Ні, я беру свої слова назад! Назад! Назад беру! Ні! Йо ж ти ж! Йо! Ох.
Це вони мене налякали, звісно. Це не той сніговичок, якого Тобі будував. Це, мабуть, дідусевий сніговичок. Не, не. Так, а ну їдь донизу, не настільки, но. Що це за місце? Я не знаю, давай тікати. Оце культ сніговиків. Розкажу, ніхто не повірить. Взагалі сніговички, вони ж добрі самі по собі. Цілих два аудіозаписи. Так, так звана серцева скеля не може утримувати сутність божества більше року, тому ми звільняємо її, воз'єднуємо з тілом і знову замкнемо всередині. Я знав, що мене не буде з тобою цього Різдва, тому мені вдалося переконати маленького Тобі, що сніговикам буде потрібне серце і що це камінь. Наш рід походить від шаманів, Люба. Ми прокляті цією вагою. Ми шар льоду між поверхнею та холодним, глибоким морем порожнечі. Ласкаво просимо до ордену, Марта Стівенсон, шаманка. А я, я не хотіла бути шаманкою, взагалі не знала, що в мене родина складається з шаманів. Йо ж ти ж. А чим шамани так напакостили цим сніговикам? Щоб знову заманити сутність у скелю, нам потрібна сила Онста Сноу. Нам потрібно воз'єднати його тіло. Чотирьох сніжок може бути достатньо для початку. Закотіть їх під червону стрілку, і він може прибути. Так просто? Я знаю, що ти можеш змусити його піти знову, так само, як я, так само, як ми всі. Оце, звісно, дідусь на мене великі надії покладає. Світ залежить від тебе, моя люба донечко, зроби так, щоб сніг знову розтанув. О-о-о-о-о-о-о. Ну, добре, зараз накатаю. Чотирьох кульок, кажеш, достатньо буде. Ой. Що це речить? Не речи. А як мені до цієї кульки повернутися? Я ж хочу і цю докатати. Щось промількнуло, чи мені здалося. Дай мені цю докатати. Мені не дають цю докатати. А якщо я зараз не зможу їх взяти, і мені треба було накатати аж там? Ану. Ні. Ну чому? Слухайте, друзі, в мене тут є одна проблемка. Взяти кульки я не можу. Якщо я почну катати, дивіться, вона катає, катає. Отут вже все, воно не катає. І тут зрозуміло, що я не можу підібратися. А якщо я повністю скатаю і не буду відпускати, ану.
Наче працює нормально. Отут поставлю. Ну, добре, зараз я тоді повернуся. Е... Ну, привіт. Я катила-катила кульку, мої кульки попропадали, шарики точніше. З'явився він. Що з ним робити, я не знаю. Двері він мені відчиняти не хоче. Ну, давай далі буду катати. <laughs> Наче в мене вибір є. Так, тримай ще одну. А куди знову поділась кулька? Нормально посміхається. Красунчик, нічого не скажеш. Ну, тебе нафіг. Давайте ще катати. Мене від цього сніговичка аж пробирає. Тримай ще одну. А де він? Лохматий! Ти не очманів? Дивіться, я сюди не можу прокопати. Ох. Так, так, так. Я... Що ти? Ти не схож, мабуть, на нового шамана. Вітаю тебе в сім'ї, Марта Стівенсон. І тут питання, ким ти маєш бути тоді, чи що? Бог, монстр, легкий вітерець, кінець твого світу. І о, як же я був близьким до того, щоб поласувати цією зараженою зеленою та крихітною сферою посеред ніде? Ким ти там поласувати хотів? Стільки життів, стільки душ, якими можна насолодитися. Яка страва, сказав я. І все ж, поки я їв, ваш вид спіймав мене в цю клітку, на цю сяючу скелю. Але в мене є терпіння, Марто, і я чекав так довго, і я дуже голодний. Такий голодний. А я тобі тут до чого, що ти голодний? М? І чому ти голий взагалі? Ану прикрийся. Тут діти дивляться, а ти, блін, отак от. Да- давай так хоч отак, щоб було видно. Ой, отак от. <laughs> Хоч би листячко натягнув, чи м, сніжинок там пару накидав. Людство та я не такі вже й різні, хоча сніжинка, як і кожна людина, унікальна, така різна, але така маленька, така марна. От заговорили тільки що про сніжинку, от тобі й на.
Ні, тоді, якщо ти порівнюєш людей зі сніжинками, будь ласка, не треба тоді прикриватися сніжинкою, юж ти ж. Неважливо, якщо так можна сказати. І все ж кожен з них створює щось більше, працюючи заради чогось більшого, все ще вразливі та розділені. Ви, люди, будете чудовим шматочком для мого снігу. Єдиний вид, який мене містив. Я розповім цю історію по всьому всесвіту. Чесно, ви мене захоплюєте. Але тепер я поїм. Ні! Що мені робить? А, бігти? Біжу, біжу. Так, стрілочки, орієнтир, бачу, вниз. І що? І що? Ні! Я досить пізно спохватилась. Тільки не кажіть, що все з самого початку. О, no! Так, все, повертаюсь назад до вас. Буду втікати зараз. Дивимось обов'язково уважно на стрілочки. Показую сюди, чекаю. Відчинилося. Біжу. А далі то куди? Куди мені далі? Біжу. Він вже тут. Ти не втомилася тікати ще, Марта? Слухайте, ну це було добре, доволі легко від нього втекти. Єдине, що я дуже сильно оплошала, але без чекпоінта мені хотілося плакати, серйозно. Чи не перестанеш ти намагатися, у тебе немає серцевого каменю, ти не знаєш, як ним користуватися. Не переживай, розберусь, розберусь ще як. Давай перестанемо дуріти, віддайся мені, залиш позаду спеку, піт, зусилля, нескінченну гонитву за виживанням. Усі ви робили це з первісних часів. Так слухай, правильно, раніше ж були і холода, і мамонти, і хто там тільки не був. Первісні люди, коли винайшли вогонь, вони ж і тянулися ближче до нього, оскільки це дарувало тепло. Тому що ж було холодно, нічого було робити. І шкіру вони також збирали для того, щоб робити хоч якийсь одяг, щоб зігрітися. Навіщо мені це робити? Я знову посаджу тебе в клітку, як і тата. О, Роберте, яка людина. У тебе його очі і його хоробрість також. Це здається природним для всіх вас, шаманів. Але вам не потрібно йти болісним шляхом, яким він пройшов. Це як зіткнення скель, це викликає іскру, це робить їх меншими. Ідіотська стратегія, яку ви, люди, використовуєте з самого початку. Але сніг, він зіштовхується, але він не ламається, він з'єднується в одне ціле, він стає більшим і більшим.
Марто, перестань використовувати каміння, приєднуйся до моєї сніжної кулі, подивимось, наскільки великими ми можемо стати. Ні. От коли великі, коли отакі круглі, крім пролізеш, реально що збільшуєшся, я потім в домівку не зможу потрапити, тому мене такий варіант не влаштовує. Ти тут мені давай оце свого сніжку не притуляй. Я б краще воліла тоді померти. Це кумедне твердження, ти б померла у будь-якому разі, тож як ти... Що це був за звук? Що це було? Тобі, ти мій маленький, дякую дуже за серденько. Тобі, ти в порядку? Іронічно. Тож хто тепер буде в скелі? Я не боюся, Марта, я можу почекати ще рік, я можу почекати десять років, я можу почекати, поки Тобі візьме твою роль. Але я хочу, щоб ти знала, як я сказав твоєму батькові, я буду тут. Коли бачиш дітей, які граються зі снігом, не даючи йому форми, ти будеш думати про мене, ти пам'ятатимеш мене, тож щороку боятимешся мого приходу. З Різдвом Христовим, Марта Стівенсон, шаманка. Побачимось наступного року. Ні, не треба. Давай, бувай. Але ж він сказав, що може почекати десять років. Тому я сподіваюся, не наступного року. Побачимось ніколи. Вау, таке завершення, якщо чесно, воно залишається кінцівка відкритою, тому що ми не знаємо, що станеться через десять років. Знаєте, як фільм «Воно». Зараз буде трошечки спойлерів, тому якщо хтось не дивився, можете трошечки перемотати. Так от, в самому кінці там же, що вони його перемогли, але там показується чи рука, чи щось таке, я вже не пригадую. Тобто це натяк на те, що може бути продовження. А зараз якраз виходить серіал «Воно. Повернення до Деррі» чи якось так. А ні, ласкаво просимо до Деррі. Отак от. Тому це дуже круто, що хоч таку кінцівку нам показали. Не знаю, чи страшитися мені після цієї гри зими? Та, звісно, ні. Але справді гра вийшла незвичною. В порівнянні з тими горорами, які ми постійно проходимо, це як і працюємо в забігаловці, так і менеджерами, ким ми тільки не працювали. Тому ця зимова історія, вона є унікальною, індивідуальною, за що й великий плюсик. Ну, а чи сподобалась вам ця історія? Напишіть в коментарях, мені дуже буде цікаво почитати. Всім дякую за вашу підтримку, за те, що лайкаєте, коментуєте, підписуєтесь на канал. До речі, така музичка символічна, вона мені дуже подобається. Я сподіваюся, що вам дійсно сподобалось це відео. Що ж, з вами була Роуз. Всім до нових зустрічей і бережіться взимку холоду. Можливо, не тільки холод полює на нас.